Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні знімаю відеоогляд оновленої модифікації трактора Kentavr 244. Одразу бачимо на відео два трактора. Один синього кольору Kentavr 244 SX. Це означає, що попереду широкі колеса 7,50-16, а позаду колеса також широкі 11,2 на 24. І також ви бачите зелений трактор Kentavr 244S. Це означає, що передні колеса розмірністю 6,50-16, а задні колеса розмірністю 9,5 на 24. Трактори в наявності в двох кольорах, синій та зелений, і ви маєте порівняти для себе важливі технічні характеристики, а комплектація у цих тракторів по суті ідентична. Що трактор з широкими колесами, що трактор з стандартними колесами має ідентичну комплектацію. Тому на прикладі ось такого синього Кентавра 244 з широкими колесами демонструю вам комплектацію трактора Кентавр восени 2024 року. Передні колеса можуть мати розмірність 7,50-16, якщо це трактор з широкими колесами, або можуть бути колеса розмірністю 6,50-16, якщо це трактор із стандартними колесами. Задні колеса мають розмірність 11,2 на 24, якщо це трактор з широкими колесами, але при цьому противаги 26 кг залишається на цьому колесі. А якщо ви обираєте комплектацію із стандартними колесами, то задні колеса будуть розмірністю 9,5 на 24, а противаги по 26 кг залишаються. Двигун цього трактора вже добре відомий багато років. Це КМ 385 БТ заводу Лейдонг, 1,5 літри, 24 кінських сили. Кожний трактор має два незалежних НШ-насоси, один з них відповідає за роботу гідрооб'ємного рульового управління, інший за триточкову задню навіску. В новій поставці вже покращили ергономіку цього трактора. По-перше, поставили підніжки ліворуч та праворуч у тракторів. Абсолютно рівна підлога, і зверніть вашу увагу, що зона посадки дуже широка у цього трактора. Вона набагато ширша, ніж в тракторів Оріон і Скаут. Також на додачу ви бачите, що встановили підножку праворуч, і це дозволяє сідати на трактор як ліворуч, так і праворуч. Коробка перемикання швидкостей розрахована на потужність до 40 кінських сил. Тут 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важель повишених понижених. Також праворуч по ходу трактора розташовані всі важливі важелі. А саме, ось цей важель, який відповідає за підйом опускання навісного механізму. Ось цей важель відповідає за увімкнення міжколісного заднього блокування. Новий зразок ручника також розташований праворуч, ну а ручний газ розташований традиційно на правому крилі по ходу трактора. Також не забувайте, що щоб увімкнути вал відбору потужності, потрібно увімкнути ось цей важель, а ось цим важелем, який знаходиться ліворуч по ходу трактора, ви вибираєте дві швидкості 540 або 720.
Ну і оскільки трактор повнопривідний, є окремий важель увімкнення переднього ведучого мосту. Панель приладів не зазнала змін особливо, але є одна відмінність. Саме панель приладів є цифрова, ось така приборочка. Кермо стильне, не регулюється, але при цьому дуже широка відстань між сидінням та кермом. Далі ось ці важелі з підсвіткою і нарешті виробник додав розетку на 12 вольт, щоб ви могли зарядити свої пристрої. Запуск трактора відбувається ключем запалення, а глушіння відбувається ось цим важелем. Кожний трактор має інструментальний бардачок або на крилі, або на передній частині трактора, а також виробник оновив ось цю планочку підкріплення номерного знаку і поставив LED-підсвітку. До речі, виробник оновив також і передні LED-фари. Тепер вони світять набагато краще. Ну а задня триточкова навіска з посиленими нижніми розкосами традиційно витримує навантаження до півтонни. Все зроблено грамотно, якісно. Обов'язково є електрична розетка під причіп і є два конектора гідромуфт для того, щоб ви під'єднували додаткове навісне обладнання. Причіп ви будете буксирувати за допомогою ось цього бруса, також за допомогою цього зручного бруса, який має два положення по висоті, ви зможете використовувати, наприклад, прес-підбирач. Ну і знову ж таки, на відміну від скаутів, які мають проблеми з тим, що рве триточкову навіску, у кентавра все зроблено грамотно, як і задній міст. Так, тут не робили величезні чулки, але при цьому ця конструкція заднього ведучого моста працює вже десятиліттями і не має жодних проблем. Навіска не рветься, все працює, все грамотно. Міст не гудить і також, знову ж таки, досвід експлуатації показує, що все зроблено надійно. Отож, якщо ви вирішите купувати трактор Кентавр восени 2024 року, пропоную вам одразу звернутися в мережу магазинів Мотостор, оскільки ми є офіційними представниками марки Кентавр і, окрім того, що маємо хороші ціни, надаємо дійсно офіційну гарантію. Також ми єдині, хто надає послугу підмінний трактор для тракторів Кентавр. Ціни – це найважливіше, що ви питаєте, як завжди. Старт ціни на Кентавр 244 починається від 5700 доларів. Так, це дійсно ціна, яка відповідає і дійсно конкурентам. Але при цьому звертаю вашу увагу, що є різні комплектації, є свіжіші поставки, старіші поставки, ширші колеса, вужчі колеса, далі триточкова навіска може мати навантаження до 500 кг або до 650, тому і будуть різні гідравлічні насоси і решта дрібниць. Коли ви телефонуєте або приїжджаєте в Мотостор, ми вам все це пояснюємо і пропонуємо хорошу ціну. Гарантія на всі трактори Кентавр 2 роки і надаємо повний пакет реєстраційних документів, щоб ви зареєстрували трактор і могли спокійно експлуатувати його по всій Україні. Якщо відео корисне, не забудьте поставити лайк або натисніть на сердечко. Якщо є запитання по техніці, дзвоніть за номером 066 949 90 90. Ну а якщо хочете замовити, або знову ж таки телефонуйте на номер 066 949 90 90, Або безпосередньо заходьте на сайт магазину Мотостор і оформлюйте замовлення онлайн. Все, всім дякую за увагу і чекаю ваших нових замовлень в мережі магазинів Мотостор.